четырнадцать детей убить, чтобы сделать из этого букву Z, поснимать немного с дронов. Это просто ужас, это дети.
Таку дичину зараз розганяють в російських пабліках. Почалося з публікації зе-блогера Позднякова з коментарем: «В Курской области находят десятки убитых детей».
Дети нахуй. В одном месте просто четырнадцать человек.
Ага, букву Z виклали не трупами, а трубами. Якісь ребята креативили.
Просто, блядь, пацаны креативят, уже зыбки вылаживают.
І не чотирнадцять дітей. Іван не виграв карти, а програв. І не мільйон, а сто рублів. Хоча, яка різниця? Факт в тому, що сім місяців Росія перетворювала Суджанський район на руїни.
Надо их окружить и уничтожить все. Просто ковровым, понимаете?
Доля цивільних людей Москву не цікавила.
Правительству Российской Федерации, правительству Курской области, чтобы они договорились о предоставлении коридора и чтобы нас вывезли из зоны военных действий.
В відповідь на благання росіян припинити бойню нові обстріли, нові жертви.
Сегодня мы как увидели, бомбили ночью, и воронка диаметром сколько там, а глубиной три метра.
І згорів дом, он дотла даже не видно.
Евакуювали сьогодні п'ятеро дітей з села Лебедівка та п'ятнадцять дорослих. Причиною евакуації стало банальне знищення їхніх помешкань. Кремль цинічно вбиває своїх громадян і, вибачаюсь, пісяє в очі рідним. Втім, не вперше. Волгодонськ, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Підривають житлові будинки.
Вы нам в понедельник сказали, что дом Волгодонский взорван за три дня до взрыва. Это же можно как провокацию расценивать. Если Государственная Дума знает, что дом уже взорван якобы в понедельник, а его взрывают в четверг.
Слід веде до російських спецслужб. Головне, тодішній прем'єр Путін створив привід для розв'язання Другої чеченської війни. Хвиля крові, смерті і брехні винесла його в президент.
Если это звери, то бешеные.
Москва, дві тисячі другий рік. Чеченці взяли в заручники глядачів мюзиклу «Норд-Ост» і вимагали виведення російських військ з Чечні.
Есть ли какая-либо информация о том, как обращаются с заложниками террористы?
Судя по тем словам, опять же, я повторяю, это слова в интерпретации тех, кто говорил с ними по мобильным телефонам. Жалоб на обращение нет, но настроение крайне подавленное, и э, поскольку здание заминировано, все готовятся к самому худшему.
Путін наказує штурмувати будівлю, сто тридцять заручників загинули.
Аэрозольное распыление в большом пространстве сильнейшего анестетического средства. Десятки захлебнулись собственной рвотой или задохнулись, заглотив язык.
Беслан, дві тисячі четвертий рік. Російські силовики вгатили по школі з вогнемету.
Взрыв, мы даже сейчас есть различные версии этого взрыва. То ли это случайность, то ли это заранее спланированная акция.
триста тридцять чотири заручники, переважно діти, загинули.
Те самые отстрелянные контейнеры от ручных пехотных огнеметов «Шмель», которые нашли на месте теракта в Беслане. Никто ничего не скрывает.
Путін використав це для посилення диктатури.
Все эти меры будут проводиться в полном соответствии с Конституцией страны.
Матерям вбитих дітей заткнули роти. Впродовж семи місяців Росія вбивала своїх громадян в Курській області. Жертв російських бомбардувань ховали прямо в дворах.
Я тут починав, я буду продовжувати. Це поховала з бабушкою.
Завалило же меня. Меня
Ноги целые, не поломало? першого лютого російським авіаударом знищений інтернат Суджі. Там були цивільні. Тих, хто вижив, українські військовослужбовці евакуювали на територію України.
Вони нас спасають.
Видите, вы надеялись, что они вам дадут коридор. Вот вам коридор.
Надеялись.
Ну, видите, какой коридор?
Я вижу. Пройдите туда.
Тихо, кабы опять летят. А Росія брехала, що це удари Хаймарса. Ще місяць тому інтенсивність російських обстрілів наскільки зросла, що допомагати та евакуювати цивільних стало неможливо. Як і неможливо було підрахувати кількість цивільних, вбитих кремлівським режимом. Кремль завжди брехав і вбивав. В першу чергу росіян. Далі буде. На жаль.